Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Не знаєте, що приготувати на вечерю? Я вам пораджу приготувати ось такі кабачкові діжечки. Ця страва ситна, смачна, готується з доступних продуктів і, головне, легка в приготуванні. Спочатку приготую для кабачкових діжечок потрібні інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Для початку на рослинній олії обсмажу цибулю, порізану кубиком, та моркву, потерту на терці. Робиться це просто. На розігріту пательню вливаю 3 столових ложки олії, відправляю смажитись цибулю до м'якості. Далі до неї додаю смажитись моркву, не забуваючи періодично помішувати, щоб не підгоріло. До м'ясного фаршу додаю булгур, який я заздалегідь проварила, десь грамів 200. Можна замість булгуру взяти рис. Додаю чорний перець 1 чайну ложку та 1 чайну ложку солі. Цибулину та 5 зубків часнику подрібнюю за допомогою блендера. І теж відправляю до фаршу. Сюди ж додаю обсмажену цибулю та моркву. І все це ретельно перемішую. Вельмишановні мої глядачі, поки я добренько перемішаю начинку для кабачкових діжечок, у вас є час підписатись на мій канал. Хто ще не підписався, обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої слідуючі відео. Ставте лайки, коментуйте, поділіться цим відео в соціальних мережах зі своїми друзями. Вам не важко, мені приємна ваша увага та стимул знімати для вас нові відео. Все, начинка до кабачкових діжечок готова. Відкладаю її в сторону. Мені треба зробити самі діжечки. Для цього беру два молоденьких кабачки і ріжу на ось такі кругляшики по висоті своєї форми. У мене форма 4,5 см, я ж нарізаю по 4 см. І за допомогою чайної ложки вирізаю серцевину, але не до кінця. Залишаю дно цілим, щоб утворилась ось така діжечка. Форму змащую вершковим маслом. Починаю фарширувати кабачки та якомога щільніше викладати в форму. Ось так кабачкові діжечки вишикувались в формі для запікання. У мене залишився фарш та кабачкові діжечки. Я їх нафарширувала і відправила в заморозку. Приготую іншим разом, коли скучимо за кабачками.
Залишилось приготувати заливку до кабачкових діжечок. В миску кладу 2 столових ложки томатної пасти, додаю 2 столових ложки сметани, перемішую, щоб інгредієнти об'єдналися. Солю за своїм смаком. Сюди ж відправляю 1 столову ложку цукру. Відправляю ще 1 ложку сметани. І знову ретельно перемішую. Додаю 100 грамів води. Перемішую і заливаю цією заливкою кабачки. Беру ще 3 столових ложки сметани, розбавляю водою 100 мг і ще додатково заливаю кабачки. Рідина повинна покривати до половини кабачкові діжечки, залишаючи в формі місце для кипіння. Ви ж, шановні друзі, орієнтуйтесь по своїх формах, які можуть бути різні по висоті, а кабачкові діжечки теж робіть по висоті форми, яка у вас є. Але яка б у вас не була висота форми, заливка має доходити до половини кабачків. Закриваю форму з кабачковими діжечками фольгою та відправляю в розігріту духовку на 40 хвилин. 40 хвилин пролетіло. Знімаю фольгу з форми та посипаю кабачкові діжечки тертим сиром. І знову відправляю в духовку на 10 хвилин. 10 хвилин пролетіли швидко. Фаршировані кабачкові діжечки готові. Рецепт нескладний, страва проста, але дуже смачна. Кабачки в духовці ситні та апетитні. Вся начинка з фаршу просочується соком кабачка та томатно-сметанним соусом. Виходить супер-соковитим і смачним. Поєднання м'ясного фаршу з часничком та сиром просто неймовірно. Дуже раджу, приготуйте по цьому рецепту кабачкові діжечки. Це неймовірно смачно. Чекаю від вас відгуків в коментарях, чи сподобалась вам ця страва. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.